Колись мені треба було їхати туди, в той Мордор, коротше. І, значить, ми переїжджали кордон, і там були пограничники. Російський кордон, і там, значить, були пограничники, оці, знаєте, оці, коротше, оці рубашка, коротше, і то вона отак от тягнута, бо пузендра здоровенна, коротше.
А ну встаньте.
Шапка.
Ну, так, типу, схоже, так?
О.
В следующий раз в рубашке прийду до вас.
Ні, ну ви нормальні, а то кончені, що тут казати. Коротше, і ця рубашка, значить, так натягнута, оця шапка, значить, і він такий, ну, такий, знаєш, власть ходить, власть. Це так, я говорю, що? Що? А там треба було заповняти таку декларацію, типа, що провозите, хто там, що там. І там чотири листки, щоб ви розуміли, чотири листки треба заповнювати, там писати щось. І, коротше, один із пунктів був такий, типа, несовершеннолетние дети есть? Да, нет. Я пишу да. І там далі такий, типа, ФІО написано, прочерк, і в кінці, типа, лет. Ну, тобто, я пишу Громовой Максим Юрьевич, 5 лет, і дочка Громовая Мія Юрьевна, лет. Тут написано, і я, короче, зачеркую отак, лет, ну, зачеркую, і пишу 8 і дописую месяцев, типа. І все, і отак, ну, йду до цього чувака, важно. Всьо. І даю йому, значить, цю бумагу, і він такий дивиться, щось читає, читає, в якийсь момент такий: "Що ти чоркаєш? Ти чо, это документ? Ты что зачеркаешь? Ты чё вообще еще черкать? Он мне тут собрался, на, иди переписывай." Все, короче, чуть ли не рве все. Я такий: "Ніфіга собі. Ладно, ну не будемо чоркати." Я сідаю разом з дружиною. Ми переписуємо, все повністю залишаємо. І тут доходимо до цього пункту, типа несовершеннолетние дети есть, да, ФИО Максим Громовой Юрьевич 5 лет, все сходиться. І, естественно, Громовая Мия Юрьевна. Я дивлюсь на дружину, вона каже: "Ну пиши." Я і пишу 0 лет.
По правилам.
Ну, не чоркать? Не чоркаю. Задача є, все, виконано. Будь ласка, приходжу до нього, він, значить, бере ці бумажки, щось. Ну, отак би сразу. Ото чоркає то мені тут. Бере ці бумажки, передає в якийсь там фургончик, повище видно, коротше. Туди все. І я приходжу до дружини, і вона така: "Що, прям взяли?" Я кажу: "Ну да." Вона така: "Ну, значить, наверное, так і треба писати." Ну, скільки їй років? Ну, понятно. І звідти, коротше, з того фургончика якийсь бистрим шагом виходить трошки важніший чоловічок, бо в нього, ви знаєте, як я зрозумів, бо в нього рубашка на пузі розходиться.
Він, значить, так, а хто громовой? Я такий, я. Він такий, сюди подошов, заводить мене в цей вагончик. Каже, сколько ребенку лет? Я кажу, 0. Я тебя спрашиваю, сколько ребенку лет? Я кажу, 0. Тут уже принципова пошла якась позиція. Він каже, ти утверждаєш, що ребенку... Я кажу, 0 лет. Такий, якщо, если ребенку 0 лет, то она в животике. Я кажу, ні. Вона в машині. Тип такий, <laughs> бля, це дебіла кусок. Дивиться на своїх типов, там, коротше, там є ще дружбани, які теж бумаги заповняють. І вони такі, ха-ха-ха-ха-ха. І він іде до цієї жалюзі туди, раз відкриває, і ми стоїмо, а там мої граються, щось малий до малої пристає, він такий, все-таки вона есть. Так сколько ребенку лет? Я такий, да 0 лет. Він такий, а месяцев сколько? Я кажу, 8. Він каже, а, ну так ты дебил, блин, возьми вот так вот, зачеркни лет, напиши месяцев. Я дістаю ті бумаги, які першими кажу, так? Він каже, ну так. Я кажу, а ваш дружбан сказав, що так робити не слід. Він такий, да, дійсно, ж документ, черкать нельзя. І він цю кепку, поняли, так переставляє сюди. І тут починається мозговий штурм, що ж делать? Що ж робити? Типа, так, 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 так. І він шукає рішення, рішення, нема рішень. Він дивиться на цих типов, які там сидять. І вони такі, нахер, розбирайся сам з цією фігньою. Кинули напрочь. І він прям, я вам клянусь, хвилин два, ну ладно, 10 ходив, думав, що робити. Пиши 0,8 лет. Я кажу, це вашого тут в документі писати дитині 0,8 лет? Він каже, ну, давай, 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 пиши 0,8 і до своїх дружбанов. І вони все одно, типа, сам розбирайся з цією херньою. І я такий, ну окей, і тільки я писати, я тут такий, я взагалі чесно скажу, я не математик. Я гуманітарій, жорсткий гуманітарій, я з тою математикою далеко. Але в цей момент щось оце математична якась херня у мене вилізла. Я такий, подождіть. Так а в році не 10 місяців. В році 12 місяців. Це виходить, їй десь 0,73 года.
Бляха, він цю кепку аж сюди переставив. Ці типи такі зразу на перекур. Вообще там далі те саме. І він сидить над цим документом, просто чеше собі репу і каже: "Пиши". Я кажу: "Що писати?" Він каже: "0,73 лет". І я оцією рукою в офіційному документі Російської Федерації пишу 0,73 лет. Він такий: "Окей, все", і десь кудись туди, і їх десь подзасунув туди, все, свободен, решено. Ушов, але ж, поняли, я йому ще не сказав, що я ж коли повертався назад, то я вивіз ще 0,12 лет контрабандою, понімаєте? То я йому цього не сказав, хай в нього голова не трещить. Ай, того я вам кажу, я це давно вже зрозумів, що вони кончені.